Державний департамент Сполучених Штатів відреагував на заяви кремлівських холуїв щодо червоних ліній у контексті можливої передачі Україні ракет збільшеної дальності «Джасм».
Дальше на это смотрят финны, которые считают, а вот если мы так Петсамо попробуем Печенгу, выход в Северный Ледовитый океан отдавить локальной кампанией, Россия нанесет ядерный удар или ограничится локальным ударом, э, как в районе Суджи, локальными военными действиями. Ну и дальше, как перспектива, конечно, Калининградская область. Под это, собственно, я думаю, и делается главная репетиция этой стратегии.
Прес-секретар Держдепу Сполучених Штатів Меттью Міллер заявив, що наша підтримка України продовжує тривати через незаконну війну, яку Росія розв'язала проти України. Тож, якщо Росія хоче покласти край діям, спрямованим проти російських солдатів, то найкращий спосіб – припинити війну, забрати свої манатки і вийти з України, зазначив Міллер.
Буквально щойно моя колега Юлія Ярмоленко поставила те саме запитання на брифінгу у Білому домі, на що посадовець Білого дому Джон Кірбі відповів їй, що е, цей аргумент не є доцільним, оскільки Росія вже перенесла дев'яносто відсотків своїх літаків, якими вона завдає цих ударів по Україні, за межами трьохсоткілометрової зони впливу. Журналісти «Голосу Америки» продовжуватимуть ставити ці запитання американським посадовцям. Я нагадаю, що вже протягом багатьох місяців і закликів до США змінити свою політику, Сполучені Штати продовжують вважати, що використання американської зброї по території Р Ф може викликати ескалацію російської війни проти України. Однак ризик цієї ескалації – це ілюзія, вважає колишній посадовець Ради з нацбезпеки США Олександр Віндман. Він працював у Білому домі за часів Трампа, втім зараз критикує політику колишнього президента. Водночас Віндман хоче бачити більш рішучих дій із підтримки України від демократичної партії. Що для цього потрібно, він розповів в інтерв'ю Остапу Яришу.
That uh, formula consists of uh, ironclad support from the West, led by the U S.
Ця формула полягає у залізній підтримці Заходу на чолі зі США.
That has to be a long comparison. That has to be a, a sustained period of time of building up of support to Ukraine.
Протягом періоду нарощування підтримки Україні Україна має зробити деякі речі самостійно.
Things to do on its own. It needs to mobilize more manpower. It needs to make sure that manpower is prepared to defend the nation of Ukraine.
Їй потрібно мобілізувати більше особового складу. Вона має переконатися, що цей особовий склад підготовлений захищати український народ.
Then uh, additional military materiality could come in from the Ukrainian industry.
Також українська промисловість могла б виробляти додатковий військовий матеріал.
Uh, drone warfare capabilities expand, but the West needs to provide many more weaponry.
Потрібно розширювати напрямок безпілотників.
Again, that's large numbers of weaponry. And then from there, I think it's a question of proper training.
Але Захід має надати більше зброї.
I think we see pockets of extreme competence.
Бригадні комплекти, велика кількість озброєння. І зрештою, це питання належної підготовки.
Think about what's going on in Kursk right now. The Ukrainians are performing extremely well, exceeding all expectations.
Ми бачимо приклади надзвичайної компетентності.
We need to proliferate that kind of uh, capability throughout the force through command and staff training, bigger investments.
Подумайте про те, що зараз відбувається в Курську. Українці показують надзвичайно добрий результат, перевершуючи усі очікування.
What that would lead to is uh, summer of next year, Ukraine would be extremely well positioned to conduct a broad offensive, achieve some gains, and put maximum pressure on Putin.
Нам потрібно розповсюдити такий потенціал у всіх силах через навчання командування та особового складу, через більші інвестиції.
That With the tailwinds of, of uh, Western to this uh, summer of next year, Ukraine would be extremely well positioned to conduct a broad offensive, achieve some gains, and put maximum pressure on Putin.
Внаслідок цього влітку наступного року Україна матиме надзвичайно хорошу можливість для широкомасштабного наступу, певних здобутків і максимального тиску на Путіна. Разом із попутним вітром підтримки Заходу це є формулою і рецептом до миру.
That, with the tailwinds of, of uh, Western support, is a formula, is the recipe for uh, peace.
You mentioned Ukraine's Kursk operation.
Ви згадали операцію України в Курську.
Far, what could be the goal?
Чи вважаєте ви її успішною?
So this is this is something that I tend to be a little bit cautious on.
Тут я схильний бути трохи обережним. Загальноприйнята логіка стверджує, що Україна повинна була зберегти живу силу для оборони, для захисту вразливих районів на південному сході. Але реальність така, що якщо Курська операція відтягне сили з усього поля бою, щоб змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означатиме, що українське військо матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, щоб утримати і звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Тож якщо це трапиться, це буде дуже-дуже хороша операція, але наразі рано судити.
Operation, it's too early to judge at the moment.
From this administration, we often hear
Від цієї адміністрації ми часто чуємо слово ескалація, що вони стурбовані ризиком того, що це може стати більшою проблемою з погляду національної безпеки.
that might be a larger problem. Uh, do you think standpoint, where does this come from?
Як це пояснюється?
It's a immediate visceral reaction to the prospects.
Це миттєва рефлексійна реакція на перспективи катастрофічної ситуації, якою була б війна між Росією та Сполученими Штатами. У конвенційній війні Росія була б знищена силами НАТО, але це дуже швидко переросло у ядерну війну. І ми боїмося, що втягнемося у конфлікт, який знищить світ. Але насправді Путін також це знає. Він смертельно боїться конфронтації з НАТО і тому робитиме все, щоб її уникнути. Тож ризик ескалації – це міраж, його не існує. Путін не хоче воювати із Заходом.
Avoid it.
Він не хоче ядерної війни, яка покладе край йому, його сім'ї, його режиму, усьому, що йому дороге.
It's a mirage. Does not want to fight the West. Does not want a nuclear war that ends his, his, himself, his family, his, his regime, everything he holds dear.
Він уникатиме цього будь-якою ціною. Тож страх ескалації – це примара.
So that would be avoided at all costs. It's a mirage. The, the fear of escalation.
Тим часом, як повідомляють американські медіа, США близькі до надання Україні крилатих ракет великої дальності «Джесам». Ці ракети могли б досягти цілей у глибині Росії, якщо Вашингтон змінить свою політику. За інформацією співрозмовників медіа, «Джесам» можуть увійти до пакету озброєнь для Києва вже цієї осені. Однак офіційного рішення про це поки немає. Детальніше будемо говорити про цю нову зброю із Марією Прус, яка досліджувала цю тему. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю.
Отже, що це за ракети і чи можуть вони змінити ситуацію на полі бою?
Отже, Марія, JASSM ракети відносно нові для порівняння. Вони були розроблені у двохтисячних. Українська армія зараз має іншу зброю, іншу, іншу американську зброю в своїх арсеналах, як то ATACMS, HARM або JDAM. Ці всі ракети вироблялись для порівняння у вісімдесятих. І так можна сказати, що JASSM новіші технології.
Є дві модифікації цих ракет, близько чотирьохсот кілометрів радіусом дії і близько восьмисот кілометрів. Припускають, що все ж таки Україні в разі позитивного рішення Білого дому нададуть старішу модифікацію із меншим радіусом дії. Експерти, з якими я мала можливість сьогодні поговорити, вважають, що ці ракети дуже точні, дуже потужні, тому вони загалом дуже схвально ставляться до ідеї того, що українська авіація могла би ем, отримати ці ракети на озброєння. Нести їх можуть еф шістнадцять, які вже використовуються повітряними силами України через те, що еф шістнадцять – це ем, така платформа, яка вже, на якій вже застосовувалися ці ракети, окрім інших американських винищувачів. І американські експерти порівнюють ці ракети JASSM із Storm Shadow, із Скальпом і Таурусом. Кажуть, що це приблизно один клас, один тип, одна ідея зброї. І дійсно це дуже допомогло би Збройним силам України відштовхнути російські стратегічні цілі, воєнні об'єкти подалі від кордону, що ускладнить логістику російських військ. Однак це не є, як то кажуть, срібною кулею або вундерваффе, як кажуть в Україні. Тобто це не є суперзброя, яка, звісно, вирішить усі питання. Пропоную послухати, що мені розповів в коментарі полковник ве пе ес США у відставці Джефрі Фішер.
The idea of a JASSM is, is a long-range strike, uh, air-launched missile, right?
JASSM – це далекобійна крилата ракета повітряного базування.
So air-launched cruise missile. And uh, the, the JASSM is gonna be very similar to a Storm Shadow or to a Scalp.
Вона дуже схожа до Storm Shadow Scalp. Питання, яке я вважаю важливим для розуміння, полягає у тому, що у світі чи Сполучених Штатах є багато JASSM.
Um, the, the issue I, I think that is, is significant to understand is that the world or the United States has a lot of JASSMs, right?
Це не та зброя, яка існує в обмеженій кількості.
So that this isn't, uh, this isn't something that there are very few that exist.
Інша річ, вона вже сумісна з літаками, які має Україна, і це, очевидно, еф шістнадцять.
And, and the other thing is already compatible with an airplane that, um, Ukraine flies, and that is obviously the F sixteen, right?
Тож не потрібно працювати над проблемами сумісності із міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім або Су двадцять п'ять.
So, uh, working on, on compatibility issues with a MiG twenty-nine or a Su twenty-seven or any, any or a Su twenty-five Profit, we don't, we don't, we don't, you know, Ukraine wouldn't have any of those issues.
В Україні не буде із цим проблем. Щойно це опиняється у театрі бойових дій, це можна легко розгорнути. Очевидно, потрібне тренування щодо тактики, прийомів і порядку застосування.
This is something that once it's, once it's in theater, it can be easily deployed.
Але знаєте, я застерігаю всіх, хто думає, що це може стати суперзброєю.
Obviously, there, there would have to be training on, on the tactics, techniques, and procedures of how to use it.
Я взагалі не погоджуюсь із концептом вундервафен, суперзброї.
Uh, but, uh, you know, I, I and I, I caution anyone thinking that this will be a wonder weapon, because I, I don't think it will.
Але я скажу, що це не питання якості, це питання кількості, і так було завжди для України.
Um, the, the, to be fair, I don't, I'm, I'm not sold on the concept of wonder, you know, Wunderwaffen.
Українцям справді потрібно набагато більше еф шістнадцять, їм потрібно набагато більше винищувачів, набагато більше зброї, набагато більше боєприпасів.
Uh, but what I will say is it's, it's not an issue of quality, it's an issue of quantity, and it always has been for Ukraine, right?
І навіть якщо вони правильно отримують круту зброю, вони не отримують її у потрібній кількості.
Ukraine has really needed far more F sixteens. They've needed far more fighters, far more weapons, far more munitions. And even if they get the cool ones, <laughs> right?
Крім того, є політичні обмеження, які Вашингтон накладає у питанні глибоких ударів по Росії.
Even when they when they end up getting the cool weapons, they just don't seem to be able to get enough. Uh, and then also